Чи замислювався ти, чи можна їсти мідію повністю? Деяких людей зовнішній вигляд мідій може збентежити, і багато хто намагається позбутися всього, що виглядає зайвим. Але чи варто це робити? Насправді ні. Якщо ви почнете чистити мідію, то можете втратити важливі та смачні частини. Давайте з'ясуємо, що ж це за загадкові елементи у складі мідії. Тонкі нитки, що іноді виглядають незвично, це бисусні нитки. Вони допомагають молюску закріплюватись на підводних поверхнях. А зеленуватий або темний кінець мідії – це її шлунок. Але не хвилюйтеся, мідія харчується лише фітопланктоном, крихітними водоростями, тому нічого шкідливого там немає. Також у мідії є спеціальна нога, яка допомагає їй рухатися та прикріплюватися до мушлі. Тож усі ці частини повністю безпечні, їстівні та навіть корисні для вас. Хочеш дізнаватися більше про наш дивовижний світ? Тоді підписуйся на Markus’ Dose, став лайк і залишай коментар.